Друзі, всім добрий ранок. Вчора ми зробили розвантаження. Так, що маємо? Моста, мабуть, від причіпа два П Т С, якщо я не помиляюся. Вінт, циліндр, ну і так, деталі. Хлоп вигружав ось цим агрегатом. Я вже знімав відео про нього. Номер телефону також, якщо кому потрібно, залишу, телефонуйте. Трактор Скаут чотириста четвертий. Хлоп, хлоп. Нас залишилось вигрузити плужка. Плужок є. І потрібно ще мостяку. Від Урала, якщо також не помиляюсь. Бо цим страшно піднімати. Я думаю, там його і вага, звісно, є. Через борт висота піднімає цей. Ну, цього навіть і не пробував, тому що була ніч. Та й потрібно, мабуть, більше, щоб доверху стріла вижимала. Тому я думаю, що сьогодні вийде зняти. Зателефонуємо до однієї людини і також з плугом. Тому відос буде. Всім гарного дня.